Журавель і чапля. Жили були на болоті журавель та чапля. Побудували вони собі хатинки. Журавель на одному кінці болота, чапля на іншому. Журавлю стало нудно жити одному, і задумав він одружитися. Кого ж би то взяти? А? Візьму чаплю, думає журавель. Вона мені по мислі якраз для мене. Пішов журавель, сім верст болото місив, приходить і говорить: Чи вдома чапля? Удома. Виходь за мене заміж. Ні, журавле, не піду за тебе заміж. У тебе ноги довгі, вбрання коротке, сам погано літаєш і годувати то тобі мене нічим. Іди геть, цибатий. Пішов журавель додому, несолоно хлібавши. Чапля опісля задумалася. Ой, а як жити одній? Краще піду заміж за журавля. Приходить до журавля і каже: Журавлику, візьми мене заміж. А ні, чапле, мені тебе не треба. Не хочу одружуватися, не візьму тебе заміж. Забирайся. Пішла чапля, а журавель задумався. Даремно я відмовив чаплі, адже одному то нудно. Приходить і говорить: Чапле, я надумався з тобою одружуватися. Піди за мене. О, каже чапля, ти надумався? І я надумалася, що мені за тебе не йти. Як то можна? Я, молода, сама до тебе приходила, а ти мені так прикро відказав. Та щоб я після цього пішла за тебе, ніколи в світі, іди з очей. Пішов журавель, а чапля й почала думати. Ой, що це я дурна зробила? Нащо я журавлеві відмовила? Ну чи ж добре отак самотньою жити, без господаря в хаті? Він же приходив, перепрошував. Піду й скажу йому, що вже погоджуюсь. Пішла чапля, здибалася, мов би несподівано, з журавлем, та й каже йому, що от, мовляв, роздумалася, піде вже за нього.
І що ж це, каже, таке? Ти мені вже двічі гарбуза давала, та щоб я знову тебе сватав, не хочу. Ну, не хочеш, то нехай же ти згинеш, каже чапля. Вже тепер і не думай, і слова мені не кажи ніколи про своє сватання. Нехай тобі абищо. Пішов журавель, пішов, а згодом знову почав думати. Отже, таки одружуся, що ж так бурлакувати без вірної дружини та без господині в хаті недобре. Піду до чаплі, перепрошу її гарненько, а раптом таки піде. І так вони вже ходять та ходять, а побратися ніяк не можуть. Коли одно надумається, то друге роздумається, та й немає згоди. Отак і ходять до сеї пори. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.